Позитивна динаміка. В Україні зростає ВВП та головні компоненти внутрішнього попиту. Вдосконалення крок за кроком. Нацкомісія з цінних паперів та фондового ринку готує чергові новації. Епідемія безробіття докотилася до Швейцарії. Незайнятих в Україні найбільше за 3 роки. 13 година. Економічні новини на БТБ. Я Олександр Просяник. Добрий день. Засідання комітету з економічних реформ під головуванням президента Віктора Януковича відбудеться сьогодні. Участь у нараді візьмуть також урядовці, народні обранці та представники органів місцевої влади. Нагадаю, цей консультативно-дорадчий орган при президентові створили з метою впровадження системних економічних реформ у державі. В Україні зростають головні компоненти внутрішнього попиту. У першому кварталі цього року споживчий попит домогосподарств зріс на 4,5%, інвестиційний – на 4%, сектора загальнодержавного управління – на 2%. ВВП першого кварталу у порівнянні з останнім кварталом минулого року збільшилося на 0,6%, зазначають у Мінекономрозвитку. Швидко зростала валова додана вартість в ОПК, торгівлі, ремонті автомобілів, купівлі побутових приладів та предметів особистого вжитку. Звіти та перевірки в електронній формі. Таку послугу пропонує Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку. Крім того, з жовтня запровадять нову систему депозитарного обліку. У планах підвищення захисту інвесторів за допомогою модернізації відповідного закону.
П'ять законів, розроблених Національною комісією з цінних паперів, торік підтримали депутати. Серед головних – про депозитарну систему. На повну силу нова система депозитарного обліку має запрацювати вже в жовтні. Наразі в комісії готують останні законодавчі допрацювання.
Комиссией на сегодняшний день было уже принято около 80% тех нормативных документов, которые были законом отнесены к компетенции комиссии по ценным бумагам. Большинство из них уже зарегистрировано в Министерстве юстиции. И я думаю, что как раз уже со стороны регулятора на начало сентября мы будем полностью готовы к внедрению закона о депозитарной системе.
Минулого року завершено роботу з переходу на нову систему фінансової звітності. З січня 2013-го вона подається лише в електронній формі. Впроваджено і дещо змінену систему нагляду за виконанням певних фінансових нормативів за учасниками ринку цінних паперів. Перевірки також стали електронними.
Когда проверка строится путем электронного запроса, нам предоставляются документы, мы эти документы изучаем, анализируем. Это позволит и снизить нагрузку на участников рынка, ну и не уронить, скажем так, качество этих проверок.
У найближчій перспективі зміни до законодавства, яке регулює діяльність акціонерних товариств. Мета – підвищити захист інвесторів.
Подготовлены изменения в закон, которые предусматривают возможность появления Такого действия, как производный иск. Это когда акционер, владеющий более чем 5%, или группа акционеров могут обращаться с иском к менеджменту компании и в судебном порядке требовать возмещения ущерба, который такой менеджмент мог принести.
А вже наступного року в комісії очікують на перше вітчизняне IPO, внаслідок чого українські компанії зможуть залучати кошти на власному фондовому ринку. Одна з вітчизняних бірж вже підготувала презентацію та готує майданчик для запуску такого ринку. Роман Ковтун, Олександр Банний, БТБ.
Український ринок медпрепаратів очистять від підробок. Про це заявив віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко. За його словами, уряд посилить протидію потраплянню на ринок фальсифікованих лікарських засобів. Завдяки зусиллям державних контролюючих органів протягом останніх 3 років на вітчизняний фармринок не потрапило понад 8 мільйонів упаковок препаратів невідповідної якості. За оцінками експертів, обсяг українського фармринку становить близько 3 мільярдів гривень на рік. Запорізька «Іскра» отримала друге дихання. Єдине підприємство в Україні, що виробляє військові радари, відроджується завдяки державній підтримці. Працює здебільшого на експорт. Запорізькі радари встановлені навіть на Алясці.
Тут розробляють та виготовляють бойові радари. 2 роки тому Запорізький науково-виробничий комплекс «Іскра» фактично простоював через відсутність замовлень. Його збитки сягали 100 мільйонів гривень на рік. Врятувало «Іскру» входження до держконцерну «Укроборонпром». Звідти підприємству надали фінансову допомогу, щоправда, на зворотній основі. «Іскра» придбала матеріали та комплектувальні для виконання низки контрактів, а у 2012-му вийшла на чистий прибуток у 32,5 мільйони гривень.
2012 год оказался более успешным. Мы практически вышли с хорошей прибылью. Вот, и реализация составляла около 350 миллионов гривен. Это было достаточно для того, чтобы обеспечить нас работой, зарплатой.
За роки існування казенного підприємства «Іскра» тут виготовили 7 тисяч радіолокаційних станцій різної складності. Сьогодні випускають 10 станцій на рік.
Это глаза и уши нашей ПВО. Это ну, радар определяет высоту самолета, ну, координат. И еще он определяет свой-чужой. Это самое, если летит самолет свой, есть специальный запрос-ответ.
За перший квартал 2013 року завод отримав 15 мільйонів гривень чистого прибутку. Нині підприємство забезпечено замовленням на два наступних роки. Майже вся продукція експортується. Традиційно головними споживачами запорізької радіолокаційної техніки є країни Азії, Африки, Латинської Америки та СНД.
Основной наш потребитель – это не украинская армия, да, а поставка на экспорт. А на экспорт приходится воевать достаточно в конкурентной борьбе. Да? То есть, чтобы отвоевать контракт, Надо, чтобы твой радар был современным.
Після тривалої перерви «Іскра» відновлює позиції і на споживчому ринку. Серед продукції – засоби реабілітації та візки для інвалідів. Загалом у Запоріжжі під крилом «Укроборонпрому» перебувають 5 заводів, на яких працюють понад 7,5 тисяч людей. Яна Сасіна, Максим Щербина, Дмитро Опанасенко, БТБ, Запоріжжя.
Ввізне мито на імпортні вина може зрости. Підвищити його пропонують з 30 євроцентів до 1 євро за літр. Імпорт вина зменшиться на 20%, а бюджет отримає додатково 9 мільйонів євро. Відповідний законопроект зареєстровано у Верховній Раді. Документ також передбачає скасування пільгового нульового мита на іноземні вермути, коньяки та віскі. Автори пояснюють, через конкуренцію з імпортом вітчизняне виробництво вина катастрофічно скорочується за підсумками минулого року на чверть. Росії потрібні адаптовані трудові мігранти. Вони повинні знати мову, історію країни, поважати традиції та дотримуватися законів. На цьому наголосив президент Росії Володимир Путін під час наради з зовнішньополітичних питань, оборонних та правоохоронних органів. Кваліфіковані фахівці затребувані у промисловості, будівництві, житлово-комунальному господарстві та агропромисловому комплексі країни. Натомість у Швейцарії навіть власним громадянам важко знайти вакансію. Безробіття там сягло рекордного рівня з 2010 року. У травні кількість незайнятих зросла до 3,2%. Таким чином, загальна кількість безробітних склала 185 тисяч. Про це свідчать дані секретаріату з економічних справ. Темпи зростання робочих місць в країні скоротилися до 14 тисяч 800 на місяць. О 14-й на БТБ свіжа порція новин від Дмитра Глєбова. Ну а просто зараз інформація про депозити і курси валют. До зустрічі.